Правіше, лівіше, там далеко чути вистріли, зриви. А тут по, поодинокі є, але так, щоб сильно гаряче було, то ні.
З їхньої сторони бувають поодинокі постріли. На що ми не відповідаємо, навіть не реагуємо на них. Ну що вони зараз роблять? Зараз укріплюють район свій.
Стовп великий диму двадцять метрів, ну це окопна, мі-, окопна міна, що ви копають окопи, значить укріплюються.
Що вони там міняються, не знаю, що в них там відбувається, але чути нові голоса. Чути, що говорять, що ще тиждень до Пасхи ми живемо, а далі нам буде важко. З цього ми розуміємо, тому ми зараз укріплюємо всі свої позиції, обладнуємо запасні позиції.
Вони там окопуються, якщо подивитися на карту Google Map, то там таке, там розрито так, як будто якийсь розлом в землі, то вони дуже там. І мені навіть кажеться, що вони дуже так окопуються, що це надовго. Зараз, бачите, поки тихенько, то саме страшно, щоб люди і хлопці наші не розслабились, бо дійсно в будь-який момент, момент вони зараз можуть передумати, лупанути, а потім буде хуже.
Краще постріли, ніж тишина, бо тишина невідомо, чим вона закінчується.